Доброго вечора, мої шановні. Вітання вам з Миколаївщини. Я Наталя. Привіт вам! Сьогодні хочу показати мої лілейнички. Спека у нас продовжується, но по прогнозу, вроді, у четвер, в суботу має бути якийсь там один чи два дощики, на що ми сильно-сильно надіємося. Тому що вже майже все згоріло. <laughs> Ну, нічого. Але ж, квіточки квітують. То ви можете зробити висновки, що лілейники дуже жаро і посухостійкі. Листя, звісно, погоріло дуже крепко, але квіточки квітують. І ось хочу показати вам, які у мене є лілейнички. Ну, тут красуня рудбекія, також витривка, трошки прив'ядає, але витримує це пекуче сонце. Отакий. Мої лілейнички вже квітують давно. Тут, звісно, набагато красивіша квітка, ну в цьому році і так добре. Отакі. Багато лілейничків сьогодні не квітує, тому що ви знаєте, що лілейник – це квітка одного дня. Кущі, які вже давно в мене ростуть, вони мають багато квітоносів і багато бутонів. І тому квіточка щодня. А кущики, які минулого року посаджені, у них тільки один квітонос і не завжди кожного дня є квітка. Ну ось, як ви бачите, кущик зовсім згорів, але видає дуже гарні, красиві квіти. Минулому році було перше квітування, і квіти, звісно, були трохи крупніші. Ну, але я рада і цим квіточкам. Ну, там уже отквітли. Там були квіти фіолетові. Ну, вже все. Ось, між гіпсофілою заховалася отака квіточка. Ну, а це красуня гіпсофіла. Тут ось завтра відкриється дуже крупна така помаранчева квітка. Ось така. Бачите, бігають котики, собачки, а може і вітром. І інколи от знаходиш обірвані пуп'янки. Маємо, що маємо. Ну і тут ось такий самий.
Тут немає вже. Є багато кущиків, де було тільки одна стрілочка і небагато квіточок. І вони всі вже тут такий дуже темний. Сьогодні нема, завтра буде квіточка. Ось такий дуже гарний. Ну, ось, бачите, за що я казала. Не знаю, можливо, що це вітром. Оце ось отут. Ось такий красунчик з рюшами був. Звісно, вони негарно виглядають, тому що згоряні. Але ж. А ось такий самий, де я вам показувала, що буде крупний, такий помаранчевий. Ось учора була квіточка. Щас. О. Ось така, бачите, також он з рюшечком. І така красуня, квітка. От. Ну, тут уже, бачите, згоріли навіть пуп'янки. Могли б ще бути лілейники, але нема. Ну і тут ще є один бутон, ну сьогодні нема. Тут ось лілія має якась розквітнути, більш за все, що це трубчата. Ну і там ще тримається та лілія. Тут ось, бачите, згоріли не тільки, ну, геть квітонос із бутонами. Тут ось маю отакий лілейничок. Він має бути напівмахровий, ну, маємо те, що маємо. Вон розквітла троянда заново. Ну, а тут погоріли. Погоріли. Мої помічники скрізь за мною хвостиком. Куди я, туди вони. Да, Тіма, Тома. Скрізь зі мною. Ну, в цілому ось так виглядають мої квітники. Деякі квіти зовсім згоріли, а деякі ще потрошечки тримаються. І навіть квітнуть. За що я їм дуже вдячна. Деякі трояндочки, хризантемки горять, ну, але все одно видають кожного дня нові бутончики. Агератум. О, нігелочка, бачите, яка красунечка.
Гайлардії. Гайлардії дуже посухостійкі. Є отака червона, є он червоно-жовтим там. Волошка королівська, бачите? От. Дуже гарна. Також трошки листечко підгорає. Молочай окаймлений. Або ще кажуть, наречена у нас на нього. Дзвоник скупчений. Почав видавати, як я казала, що як обріжете, будуть видавати такі квіточки невеличкі. Чорнобривці горять. Зефері тримається з останніх сил, але квітне. Троянда. Ну ось. Таке відео сьогодні у мене невеличке для вас. Петуньки, айстра, морозець осіння почала квітнути. Дзвоники видали запасні ці чи бокові гілочки і почав знов квітнути. Це я залишила кущик на насіння, він квітне. І хінацеї квітнуть. Ця, що в мене давно ехінацея біла, бачите, вона гарно себе тримає. А ці, що цього року з насіння, ну, той рік я висадила розсаду, а цього року вони розквітли, то сильно обгорають пелюстки на квітах. От. Бачите, як вона розквітає. Геліопсис квітує, бачите, держить квіти. Тут ще в мене отака лілія є. Трубчаті згоріли зразу, одразу, тільки розквітли зразу. Монарда засихає. Ну все, барбарис тримається, трошки підгорів, але живий. Спірея. Поливаю її трошки, але все одно вона зовсім підгоріла. Ну, жива. Жива. А, тут була ще лілія, але вона за один день, он, бачите, згоріла. Гарно квітне камсіс. Бачите, в мене такий він червоний, яскравий. Невеликі квіточки, але їх дуже-дуже багато. Гвоздичка квітне, молодила квітнуть. Повидавали, он, дивіться, які майже всі заквітли. І тут ось ротики отакі карликові квітують. І поодинокі тут оці високі ще є. От. Ну, отак загалом виглядають на сьогодні мої квітнички.
Дякую всім, хто завітав до мене на канал, хто підписаний на мене, а хто ще не підписаний, будь ласка, підписуйтесь. Не забувайте поставити вподобайку, вам це нічого не вартує, а мені це дуже приємно і також це продвигає мій канал. А ще не забудьте зайти у коментарі і залишити мені хоча б сердечко або квіточку. А якщо щось напишете, я буду дуже вам вдячна. Щиро-щиро всім дякую. Низько вклоняємося і дякуємо нашим захисникам за кожний день і за кожну хвилиночку нашого життя. За те, що ми можемо працювати, насолоджуватись цією красою і просто жити. І просто жити. Всім всього самого найкращого. Успіхів, здоров'я, натхнення, благополуччя, всім ангела-охоронця. А найголовніше всім нам якнайскорішого миру. До зустрічі, мої любі! До зустрічі! Миру всім нам!